Вітаю на Константі. п'ятнадцятого серпня президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проект закону про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду та поправок до нього. Частина суспільства сприйняла таке рішення позитивно, адже це допомагатиме притягати до відповідальності російських військових, які вчиняли злочини на території України. Проте, з іншого боку, українці непокоюються, що відтепер юрисдикція Міжнародного кримінального суду буде розповсюджуватися і на українських військових. У цьому випуску ви дізнаєтеся, чи дійсно це так, що взагалі таке Римський статут і яку вигоду отримає Україна, ратифікувавши цей міжнародний договір. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Трохи загальної інформації. Римський статут Міжнародного кримінального суду – міжнародний договір, що заснував Міжнародний кримінальний суд. Ухвалений на дипломатичній конференції у Римі сімнадцятого липня дев'яносто восьмого року та набрав чинності з першого липня дві тисячі другого року. Станом на листопад двадцять третього року Римський статут підписало всього сто тридцять сім держав, Україна двадцятого січня двохтисячного року, але ратифікували лише сто двадцять чотири держави, Україна не ратифікувала. Римський статут регулює чотири основні міжнародні злочини: геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин агресії. Але навіщо Римський договір ратифікувати нам? Перше – це євроінтеграція. Україна зобов'язана ратифікувати Римський статут відповідно до Угоди про асоціацію з Є С, стаття восьма пункту сто сорок Плану заходів з виконання рекомендацій Європейської комісії, представлених у звіті про прогрес України в рамках пакета розширення Європейського Союзу двадцять третього року. Ратифікація міжнародного статуту стане потужним сигналом відданості України євроінтеграційному курсу і дасть можливість висувати вимоги до партнерів, зокрема щодо виконання ними зобов'язань за двосторонніми безпековими угодами. Адже низка вже підписаних безпекових угод також містять положення щодо ратифікації Україною Римського статуту. Україна погоджується на ратифікацію, гармонізує законодавство, що є кроком до вступу в Є С, а партнери надають безпекову допомогу. Від ратифікації Римського статуту залежить значна частина майбутньої безпекової архітектури України. Друге – покарання російських злочинців. Росія дійсно боїться того, що Україна ратифікує Римський статут, тому що усвідомлює, що Ем Ка Ес каратиме росіян.
Недарма під час переговорів у Мінську і Стамбулі росіяни вимагали від України відкликати визнання юрисдикції Ем Ка Ес і не ратифікувати Римський статут. Ем Ка Ес видав уже шість ордерів на арешт російських злочинців, зокрема Путіна, Шойгу, Герасімова, інших генералів. Станом на сьогодні у Ем Ка Ес не було засуджено жодного громадянина України та не видано жодного ордера на арешт громадян України. Завдяки залученню України до Асамблеї держав-учасниць Ем Ка Ес, Україна отримає можливість збільшити ефективність роботи Ем Ка Ес щодо злочинів, вчинених російськими громадянами на території України, і довше втримувати на цьому фокус Ем Ка Ес. Ратифікація зміцнить і глобальні зусилля України з покарання росіян за їхні злочини. Зараз, коли українські дипломати, юристи і правозахисники ведуть складну роботу, переконуючи інші країни співпрацювати з Ем Ка Ес щодо розслідування злочинів росіян і виконання ордерів на арешт, на адресу України лунають звинувачення у подвійних стандартах. Мовляв, самі не ратифікували Римський статут, а нас просите виконувати ордери Ем Ка Ес. Коли Україна ратифікує Римський статут, іншим країнам-учасницям буде значно важче відмовлятися від співпраці з Ем Ка Ес і виконання його ордерів на арешт росіян, обвинувачених у вчиненні міжнародних злочинів. Окрім того, Україна прибирає небезпеку того, що деякі держави та міжнародні організації можуть дорікати через те, що Ем Ка Ес вкладає так багато ресурсів і часу в розслідування подій в Україні, попри те, що сама Україна не ратифікує Римський статут. Ратифікація міжнародного статуту надасть Україні більше можливостей карати російських злочинців, зміцнить наші позиції на дипломатичній арені та посилить міжнародну ізоляцію Росії. Третє, Україна зможе впливати на Ем Ка Ес як держава-член. Сьогодні Україна має лише обов'язки і ризики, і не має жодних прав у Ем Ка Ес. Ратифікація виправить цю ситуацію. Україна зможе брати участь в Асамблеї держав-учасниць Ем Ка Ес, виноситиме питання на її розгляд, голосуватиме за розподіл бюджету Ем Ка Ес, братиме участь у виборах суддів та інших виборних осіб, зокрема прокурора Ем Ка Ес, впливатиме на пріоритети Ем Ка Ес та розробку змін до Римського статуту. Це посилить роль України на міжнародній арені та надасть можливість покращувати систему міжнародного правосуддя, зокрема задля того, щоб ефективніше притягати до відповідальності російських злочинців. Перехоплюючи ініціативу та отримуючи голос серед держав-учасниць Ем Ка Ес, Україна посилює свою позицію та захист своїх громадян від переслідування.
У грудні двадцять п'ятого року розглядатиметься питання про внесення поправок до Римського статуту. Зокрема, обговорюються зміни, що створять для Ем Ка Ес можливість карати вище політичне та військове керівництво Ер Еф за злочини агресії проти України. Зараз Ем Ка Ес не може карати росіян за злочин агресії, тому Україні разом з партнерами доводиться створювати спеціальний трибунал. Україна як держава-учасниця суду зможе взяти лідерство у цьому процесі. А у грудні двадцять шостого року Асамблея держав-учасниць обиратиме нових суддів. Україна зможе висувати свого кандидата і голосувати за інших. Це дасть можливість Україні формувати глобальний порядок денний з відновлення справедливості і зміцнить авторитет нашої держави у світі. Четверте – допомога постраждалим українцям. Ратифікація Римського статуту підвищить шанси для потерпілих від російських злочинів отримати компенсації. Повноцінна участь України у Ем Ка Ес, для якої потрібна ратифікація, спростить доступ українцям, які постраждали від російських злочинів, до спеціального цільового фонду Ем Ка Ес для потерпілих. Україна зможе впливати на те, як розподілятимуться ці гроші і кому вони дістануться. Вже є приклади, коли Ем Ка Ес призначав компенсації жертвам злочинів у мільйони доларів. І нарешті ключове – захист українських військових. Через некоректну та недостатню інформацію у частини суспільства склалося хибне враження, що нібито ратифікація статуту несе ризики для України. Начебто, якщо ми ратифікуємо статут, то Ем Ка Ес зможе притягати наших військових та інших громадян до відповідальності. Але Ем Ка Ес діє за принципом комплементарності. Це означає, що наші громадяни можуть постати перед Ем Ка Ес лише у тому випадку, якщо національні суди не можуть або не бажають притягати до відповідальності за міжнародні злочини. Але якщо справа вже розглядається в Україні, новий розгляд у Ем Ка Ес розпочати практично неможливо. Також слід враховувати, що ресурс суду обмежений, і він концентрується на топ-цілях, про що свідчать як попередня діяльність суду, так і видані ордери на арешт російських топ-посадовців. Крім того, Україна ратифікує Римський статут із заявою на статтю сто двадцять четверту Римського статуту, згідно з якою Ем Ка Ес не матиме юрисдикції за статтею вісім «Воєнні злочини» щодо громадян України протягом семи років після ратифікації. За цей час Україна сама притягне кого треба до відповідальності, і Ем Ка Ес буде не потрібен. А що ви думаєте про ратифікацію Римського статуту в Україні? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!